Сьогодні моїм гостем буде український актор театру, кіно та телебачення Тарас Цимбалюк.
Rouge route, tu le cherches sans doute. Це червону руту, це червона рута, власне, французькою мовою. Непростий зараз період, в якійсь мірі трансформаційний. От, і тому, да, всі почали якби запитувати, що, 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 але цей період ще триває, тому поки що без якихось, знаєш, червоних заголовків і висновків. Я думаю, що нам треба пробувати і щось знімати, і пробувати якісь нові жанри для українського кіно, тому що в нас хорору такого от яскравого давно не знімали. Я думаю, що Кайдашів нічого не перевершить.
Чому?
Це просто якась така окрема тема. Я вже змирився з тим, що це буде йти зі мною все життя. Ну от реально, люди кожен день пишуть, коли буде другий сезон.
Ну, тому що він крутий дуже.
Кожен реально день. Може там, ну, мабуть, да.
Це твій серіал. Ось так. Цимбалюк каже, що практично не реагує на хейт в мережі. Він переконаний, що часто люди пишуть, не розуміючи всієї ситуації в країні, і прагнуть лише образити когось.